Хіба тобі, Господь, втирати мої сльози? Це мала б я упасти й омивать слізьми своїми зранені з дороги святі ті ноги, що приносять благодать. Коли ти йшов, хто поряд був з тобою? Коли ти плакав, хто втирав сльозу? Хто допоміг тобі із ворогом двобою, ти сам вставав і сам казав іду. Ти сам пройшов тернистий проклятий шлях до Голгофи і до Чорного Хреста. Самотнім був Ісус Христос розп'ятий, і одиноко плакала Його свята душа. Один однісінький, ні друзів, ані рідних, ніхто не розділив його тягар. І він не витримав, коли не стало видно з-під чорних хмар його небесного Отця. Навіщо ти покинув мене, Отче? Він плакав, син Господній на хресті. І хто тоді заглянув в його очі, і хто утер потоки рясних сліз? Хто напоїв уста безмірно спраглі і піт утер з пониклого чола? Хто бачив, як страждав Ісус Христос насправді, і як на хрест його юрба вела? Як він вставав і падав весь побитий, живого місця не було на нім, як зодягли вінець солдатом звитий, і хрест впивався, як у сні страшнім. Як він розп'ятий був, не так, як це малюють, бліде обличчя, стомлені уста, ці люди, мабуть, і близько не знають, в якій агонії Христос вмирав. Його все тіло – це кривава рана, лице спотворне руками вояків, пекучий біль ніяк не перестане, а наш Господь ковток води хотів. Хоча б краплину, щоб вуста змочити, не заслужив людей і крапельки води, ковтка повітря він не міг вдихнути, щоб мало не завдати біль собі. Ми звикли всі до слів «Христос розп'ятий, Ісус помер за наші всі гріхи», а бути там, де всі ми ти проклятий, і пережити з Ним ці страшні дні. Як дорого купив Він нас в стражданнях, яку страшну ціну Він заплатив, які тяжкі Він переніс випробування, як високо нас грішних оцінив. Я думаю, Він плакав у стражданнях, ніхто не втер очей його сльозу. І зараз всім, усім без дорікання ви не втирали, але я утру. Хіба тобі, Господь, втирати мої сльози? О, Агнець Божий, кому ж як не тобі? Ти пережив, ти плакав у дорозі, мої всі болі виніс на собі.